Знаєте, чому яйця такі дорогі? Тому що кури не несуться. А чому кури не несуться? Бо немає петухів. А де всі петухи? Не будем показувати пальцем.
Чому пива можна випити п'ять літрів за раз, а простої води ні? Чому у машин є дворники, а у дворників немає машин? Чому, коли тобі двадцять років, а діду шістдесят, то він старше в три рази, а коли тобі сорок років, а йому вісімдесят, то він старше в два рази? Чому є вихідні, а немає вхідних, а? Чому, коли поліція мене зупиняє, питає, чи я пив, а не питає, чи я їв?
Якщо змішати простий кисень з воднем, помістити його у тісний бензобак ракети і потім підпалити, то вийде це. Направлення ракети місяць або на Москву.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Як ви ніжно називаєте свою дружину?
Зайчик.
А чому зайчик?
А вот так мне понравилось.
А як звати?
Виталий.
Танець як самозахист.
Я навчу вас виживанню на вулиці. Якщо до вас підвалює бандюк і хоче вашу дівку, ви робите такий маневр.
Що сказав хлопець, який кинув вагітну? Що? Проблема не в мені, а в тобі.
Cybertruck is updated and it should not be crushing any bananas. I'm so impressed. Everybody's been waiting for this, the finger. Without further ado.
Mazda C X fifty.
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.
Ті люди, які матюкаються на роботі, повинні мати більшу зарплату, а іноді навіть премії, тому що вони вкладають всю душу в роботу.
Тарас, завези мене в магазин, бо я пляшечку пива випив.
Ну, якщо треба, то без питань. Пошли.
Чуєш, а ми бусом не могли поїхати?
А ти пиво, Володя, з ким пив?
О, моя прийшла.
Yesterday.
Бентлі, Rolls-Royce.
Гіпейс, Магнесудомін, Абигін.
Чи насправді ці манекени працюють?
Працюють. У мене теща Валентина Івановна йшла утром в магазин, здоровалася.
А ви знали, що тільки в Україні, якщо тебе називають шановний, то ти ніфіга не шановний. Просто в тебе скоро буде набита кабіна.
Ось твоя зарплата.
А можеш підняти зарплату?
Звісно, можу. Так нормально? Чи вище?
Да.
Коли усвідомила, що мені вже двадцять п'ять, а це означає, що наступні десять років мені треба народити роботу, купити чоловіка, посадити сина, знайти дерево.
Слава Ісусу Христу! Uh, what's this, my friend?
Ти що, дебіл? Береш карточку і ти кидаєш. Тепер потрібно перевернути його.
Оце во? Старий, слава Україні!
Героям слава.
О, це чи надо.
Я в душ.
В душ і без мене? В душ і без мене? Ти що, не чуєш, тату?
Хто дозволяв фоткатися біля моєї машини?
Запчастини не треба?
Ну да, давай.
Хлопці, цей, забирають сміття. Хотіли вже забирати, кажуть, чекайте, то то моє, блядь.
Придатний до служби.
Якщо я клацну пальцями, ти забудеш, що був геєм. Я не був геєм, саме так. Чекай, ні, стоп. Так. Ні, стоп. Перестань, я ніколи не був геєм. Гаразд? Ні, я ніколи не був геєм. Звісно. Ти не можеш просто сказати щось, клацнути пальцями і все. Я ніколи не був геєм, як скажеш.
У вас є кілька монеток? Є, але я тобі їх не дам. Усі хочуть жити на шару. Соціальна допомога. Я старий, дайте мені грошей.
Хочу ли я этого? Тяжелый ответ. Иногда вечером я прихожу изнеможденный и, смотря в зеркало, задаю себе вопрос: ты уверен, что тебе это нужно? Но я не готов ответить на этот вопрос сегодня. Нужно будет. Нужно будет. Я не боюсь таких вызовов.
Самі небезпечні чоловіки – це смішні чоловіки, бо ти з ними так хі-хі, ха-ха, оп, ти гола.
Kurt Cobain. Champagne.
Ось дивіться, осколок от ракети. А ось і сама ракета. Ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй, що за девка, що за девка, гляньте, та ти що.
Паша, ти де був? Тебе шеф вже годину шукає. Передай шефу, що гарного працівника важко знайти.
Вам відомо слово презерватив?
Відомо.
Ну, а чого ви ним не користалися?
Просто не любив в скафандрі ходити.